Привіт! Ви знову зайшли на мій канал, на канал Репетитор з математики. І сьогодні по вашим проханням відкриємо з підручника Істер математика для 10 класу розділ 2 «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», 8 параграф «Двогранний кут. Перпендикулярність площин». І хочу сьогодні разом з вами подивитись приклад 8.31. Отже, разом з вами давайте розбиратися.
8.31. З точок М і Н, які лежать у двох перпендикулярних площинах бета і гамма, проведено перпендикуляри МК і НЛ до прямої перетину площин. Знайдіть MN, якщо відомо такі відрізки МЛ, НК і КЛ. Но перш ніж записати умову і подивитись ці відрізки, давайте взагалі зрозуміємо, що у нас задано. Задано дві перпендикулярні площини. Запишемо, що нам дано дві площини бета перпендикулярно до гамма. І нехай площина бета буде ось цією площиною, і площина гамма ось цією. Відповідно, у нас є дві точки, які лежать в цих двох площинах. Тобто десь там в площині поставимо ось точку М в площині бета і якусь точку N, ну давайте на ось цій прямій, це нам не заважає. Нехай точка N буде, яка належить площині гамма. І сказано, що проведено перпендикуляри МК і НЛ до прямої перетину. Пряма перетину ось вона, це пряма, наприклад, С. Ну і давайте проведемо. Дивіться, оскільки двогранний кут, а саме оскільки у нас дві площини перетинаються, вони перпендикулярні, бета перпендикулярно гамма, то значить, що були вже проведені лінії перпендикулярні до прямої перетину, ось лінія, і ми на ній взяли точку N. Для прикладу, нехай це буде пряма B. Давайте опустимо перпендикуляр з точки М до прямої перетину С. У нас проведені перпендикуляри МК, ось тут на прямій С точка К. У нас проведено NL, ось це точка L, до прямої перетину з площинами. Тоді, відповідно, дивіться, ось цей кут прямий і ось цей кут прямий, тому що це перпендикуляри. І знайти треба MN, якщо відомі такі відрізки. Відомо, що ML дорівнює 8 см, ML, зараз ми з'єднаємо, КН відомо 14 см і КЛ 2 см. Знайти треба MN. Давайте побудуємо всі відрізки і зрозуміємо, що нам дано. Я з'єднала, подивіться, точки М і L, щоб зрозуміти, що цей відрізок нам заданий. Далі К і Н точки.
і КЛ, і також невідомий відрізок МН. Ясно, що тут треба буде шукати якісь прямокутні трикутники і з цих прямокутних трикутників щось знаходити. По-перше, на площині гамма у нас лежить трикутник КЛН. КЛН – це трикутник, в якому ось тут кут L прямий, тому що НЛ – це перпендикуляр до прямої С. Зафарбуємо його. В цьому трикутнику нам відомо дві сторони. КЛ 2 см і КН – це 14 см. Якщо ми знаємо гіпотенузу і катет, то можемо знайти ще один катет. Давайте запишемо. З трикутника КЛН, в якому кут L дорівнює 90 градусів, можемо виразити LN як катет. Ну, давайте LN знайдемо в квадраті, тому що ми ще потім будемо використовувати цю величину в іншому трикутнику. Тому запишемо, що це LN в квадраті дорівнює без кореня квадратного. Це квадрат гіпотенузи КН в квадраті мінус інший катет КЛ в квадраті. Підставимо числа. КН – це 14 в квадраті, мінус КЛ – це 2 в квадраті і дорівнює. 14 в квадраті – це 196, мінус 2 в квадраті 4 дорівнює 192. Це ми з вами знайшли квадрат сторони LN. А тепер давайте думати, який ще прямокутний трикутник використати, щоб знайти MN. Можна було б подумати, наприклад, що трикутник МКН прямокутний. МКН. Ну як довести, що ось цей кут прямий МКН? А я бачу трошки інше, дивіться, я бачу, що у мене є ось МК, це перпендикуляр, відповідно МЛ – це похила, а КЛ – це проекція цієї похилої. Це дуже важливо, давайте запишемо. МЛ – це похила, і КЛ – це її проекція. Якщо відомо, дивіться, що проекція КЛ перпендикулярна до прямої площини ось цієї B маленьке або LN, то відповідно і похила перпендикулярна до тієї ж прямої площини. За теоремою про три перпендикуляри, якщо проекція КЛ перпендикулярна до прямої LN, що належить площині гамма, то і похила МЛ також перпендикулярна до тієї ж прямої, яка належить площині гамма. Отже, виходить, що ми довели, що, дивіться, МЛ перпендикулярно до ЛН, а це значить, що ось цей кут прямий, зверніть увагу, ось цей кут прямий, а трикутник, відповідно, МЛН, він прямокутний. Тоді вже з цього трикутника ми вже можемо шукати невідому нам МН. Ну, давайте запишемо, що з трикутника МЛН, в якому кут, подивіться, ось цей L, але давайте його розпишемо, кут МЛН прямий, тобто дорівнює 90 градусів, кут МЛН дорівнює 90 градусів. Оскільки він прямокутний, ми вже з нього, я його ось так зараз заштрихую, ми вже з нього можемо шукати невідому нам гіпотенузу, тому що напроти прямого кута лежить гіпотенуза, і тоді МН буде дорівнювати по теоремі Піфагора корінь квадратний із суми квадратів катетів МЛ в квадраті плюс ЛН в квадраті. Тепер підставимо значення. Будемо мати МЛ нам задано по умові задачі, це 8 сантиметрів, отже 8 в квадраті, плюс ЛН, подивіться, в квадраті ми вже знайшли, це 192, тобто вже до квадрата не підносимо, це 192. Піднесемо 8 до квадрата, це 64, плюс 192 дорівнює, це дорівнює 256, а корінь квадратний з цього числа дорівнює 16 сантиметрів. Отже, дивіться, як ми знайшли невідомий нам відрізок МН, використавши двічі теорему Піфагора. Но перед тим, як використовувати її другий раз, ще треба постаратися, щоб знайти саме прямокутний трикутник. І шукали ми, використовуючи теорему про три перпендикуляри. Це важлива теорема, коли проекція похилої перпендикулярна, ми точно знаємо, то і похила перпендикулярна до тієї ж прямої площини.
Ось такий вийшов розв'язок цієї задачі. Ну, знаєте, поки я розв'язувала цю задачу, я зрозуміла, що все-таки можна іще з одного трикутника знайти MN не з MLN, а з іншого. Подумайте і перевірте. Якщо ви знайдете ще один трикутник, доведете, що він прямокутний, застосуєте в ньому теорему Піфагора, то перевірте, чи вийде у вас така ж відповідь MN, як у нас 16 см, і може той розв'язок здасться для вас простішим, а може й ні. Я запропонувала ось такий варіант, він правильний. У нас вийшла відповідь в цій задачі. Відрізок MN дорівнює 16 см. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Якщо ще не підписані, підписуйтесь. Якщо виникли питання, задавайте, пишіть коментарі, зауваження, пропозиції. Буду рада, все читаю. До нових уроків! Все буде Україна!